Літо – це час, коли більшість батьків намагаються оздоровити своє чадо. Ми вирішили дізнатися у лікаря-педіатра, як це зробити правильно, щоб не нашкодити здоров'ю дитини.
Дане оздоровлення повинно бути розумним, планомірним. Це не значить, що потрібно цих дітей вивозити кудись за кордон, обов'язково на моря. Оздоровлення може проходити і в нашій місцевості. У нас дуже гарна природа, дуже цілюща. Можна вивозити дитину в палатках, давати оздоровчі табори, можна оздоровлюватися в пришкільних таборах.
У нашому районі налічується чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять дітей, які потребують безкоштовного оздоровлення.
Це діти з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей, діти співробітників міліції та військовослужбовців, які постраждали, які загинули при виконанні службових обов'язків, діти журналістів, які загинули при виконанні службових обов'язків, обдаровані діти, діти-інваліди, діти з хворою соматичною, діти з соматичною патологією.
Охочим відпочити за кордоном особливу увагу необхідно звернути на наявність усіх профілактичних щеплень у зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації в світі і спалахів поліомієліту.
Якщо дитина не щеплена, вона обов'язково захворіє. Хвороба – це надзвичайно тяжка, надзвичайно важкі наслідки йдуть у даної хвороби, і якщо дитина не загине, то вона залишиться калікою.
Уникнути небажаних наслідків відпочинку і по-справжньому оздоровити свою дитину зовсім не складно, якщо виконувати поради лікарів.
Перед вивозом дитини на південь, за кордон, я маю на увазі Турцію, Єгипет і інші країни, обов'язково обстежити дитину, здати аналіз крові, подивитися аналіз сечі, можливо, якщо є скарги на головний біль, на кволість, проконсультувати у невролога.
Багатьом батькам море здається найкращим варіантом для оздоровлення, але небезпека в тому, що деяким дітям морський відпочинок може тільки зашкодити.
Якщо у дитини є лімфоаденопатії, є захворювання, це захворювання лімфатичних вузлів, якщо у дитини є які-небудь проблеми з кров'ю, вегетосудинною дистонією, захворювання щитовидної залози, цим дітям бажано оздоровлюватися зимово-весняний та осінній період. Літо їм потрібно проводити в тій кліматичній зоні, де вони проживають.
Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».